Дуже рада знову зустрітися з тобою. І пропоную твоїй увазі послухати ось такий віршик. Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини. Є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина. А чи знаєш ти, як називається наша батьківщина? Так, звісно, це наша люба Україна. І сьогодні ми з тобою поговоримо саме про наш край, нашу батьківщину, рідну Україну. Давай з тобою поміркуємо і скажемо, як же називають людей, які мешкають в Україні? Так, все вірно, це українці. Якщо хлопчик, то українець, а дівчинка – українка. <clears throat> Дуже добре. А тепер давай поговоримо про наші державні символи. Перший символ – герб, золотий тризуб, символ волі і сили, що схожий на крилатого голуба. Наш герб – тризуб, у ньому сила Отця Небесного і Сина. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина. Другий державний символ – це прапор. Прапор майорить своїми кольорами – синім і жовтим. Синьо-жовтий прапор маємо, синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаємо, він святиня, знають діти. Ще один символ нашої країни – це державний гімн. Він звучить під час державних свят та урочистих подій. Коли лунає державний гімн, слід підвестися і покласти праву руку на серце в знак любові до своєї батьківщини. Саме гімн – це сила державної єдності. Отож ми сьогодні багато говорили про наш рідний край, про нашу батьківщину, любу неньку Україну. Україно моя мила, ти моя рідненька. Я тебе так щиро люблю, хоч я ще маленька. Дякую тобі, мій маленький співрозмовник. До побачення!